На Майдані Незалежності людно. Тут зібралися пересічні рівняни, представники міської та обласної влади. Виступаючи на церемонії, голова облдержадміністрації Василь Берташ зазначив, що синьо-жовтий прапор – це передовсім ознака державності та символ гордості всіх українців. Чимало патріотів поклали свої голови, аби нині цей прапор майорів над нами.
За тільки спробу сказати жовто-блакитний прапор, це коштувало 25 років життя в лагерах або кара смерті.
Вшанування прапора як символ держави виховує почуття патріотизму та об'єднує всі покоління українців.
Жовтий і голубий.
Для дітей небо синє і жито, так що це для дітей велике свято зараз. Бо колись як Леніна празднували, а зараз вже це йде все. І дітки мають бути щасливі під цим прапором.
Людмила Васюха, Назар Мідріган, інформаційна програма.